В останній земний шлях Олександра Светлакова проводжали на колінах. Попрощатись із героєм прийшли рідні, друзі та побратими, ті, заради кого чоловік віддав своє життя.
Светлаков Олександр Вікторович народився 31 серпня 1985 року за межами України. Але коли він був ще зовсім маленьким, його сім'я оселилася в нашому місті, у місті Житомирі, яке стало для нього рідним, яке стало для нього опорою, його родиною, яке він безмежно любив.
Олександр навчався у загальноосвітній школі номер 14 міста Житомира. Згодом здобув фах маляра-будівельника в професійно-технічному училищі номер 1. Із 16 років розпочав трудовий шлях. Його поважали та цінували як спеціаліста.
Він працював, підтримував матусю, ніколи не боявся жодних викликів, жодних труднощів. З самих юних років він знав, що таке праця, що таке відповідальність і що таке обов'язок.
Олександр створив сім'ю та став прикладом для свого сина.
Саме заради нього він мріяв про щасливе майбутнє, про гідне життя, мріяв про подорожі, мріяв, як і кожен із нас, про звичайне людське щастя.
Коли Росія напала на наші землі, Олександр без вагань став на захист держави. Не маючи військового досвіду і ніколи не тримавши зброю в руках, чоловік добровільно пішов боронити країну. Та 26 листопада під час виконання бойового завдання на Запоріжжі серце захисника зупинилося.
У вічній скорботі у Олександра залишилися його матуся, його синок, всі рідні й близькі, друзі, бойові побратими. Разом з ними всіми, вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.